Львів у цьому відео сімейний, культурний і релігійний, але далеко не святий. Таким він був для нас. Панорама з безкоштовної тераси, історичне підземелля, запаяна кава, бари, трохи готельної романтики та розкішні львівські храми. Це одна з моїх улюблених терас у центрі Львова, і на неї можна піднятися ліфтом. Чудовий вид на історичний центр, захід сонця та гарнізонний храм Петра і Павла. В тої церкви взагалі дуже цікава історія. Чого вартує лише факт, що протягом двадцятого століття в храм двічі попадав артилерійський снаряд. І обидва рази не вибухав. Колишній костел єзуїтів, що став гарнізонним храмом австрійської армії після ліквідації ордену. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року тут зберігалося понад три мільйони книжок, аж до дві тисячі одинадцятого, коли храм знову відкрили та повторно освятили на двадцяту річницю Збройних сил України. Про те, що зараз храм гарнізонний, свідчить галерея загиблих героїв у лівому крилі та військові знамена поруч із вівтарем, всередині дуже затишно та просторо. Але це ще не все. З іншого боку, усього за п'ятдесят гривень можна спуститися в підземелля. І це дуже цікавий музей. Більше того, саме підземелля одне з найстаріших у Львові. Так могло б виглядати львівське метро. У сімнадцятому столітті храми використовували свої підземелля як крипти. Тобто не біток майнили, а людей хоронили. В австрійські часи захоронення звідси перенесли, частину підземелля засипали. І перші літургії після відкриття храму в дві тисячі одинадцятому проводилися саме під землею. Ось така атмосферна капличка під храмом. Тут також можна побачити такий солідний саркофаг Вижицького, то був архієпископ. Всередині його, якщо що, немає. Якби всіх не перепоховали, то тут лежало б чимало знатних людей із родів Потоцьких, Казановських, Синявських та інших прізвищ, які можна зустріти на карті Львова. Багато екскурсій і розповіді на фоні були настільки цікавими, що я б з радістю наступного разу послухав повну програму. Зараз концепція музею – це про розвиток міста від княжих часів і до сьогодення, про видатних львівських діячів і про те, як виглядало місто. Все. Історія та духота на цьому обльоті з дрона стародавнього Львова закінчується і повертаємося на оглядовий майданчик торгового центру «Вернісаж». Це та тераса, з якої починали. Спуститися на ліфті не вийде, але вниз пішечком це все ж таки не під горку. До речі, всі місця з цього відео, з фото та моїм описом і коментарями на сайті в описі. Це безкоштовно, ба більше, можете лишити там свій емейл і підписатися на канал, бо майже в кожному відео я розігрую щось цікаве з поїздки. Дуже люблю, як ефектно готується запаяна кава в копальні.
Тих, хто з дитинства смалив кабанчика, таке фаєр-шоу навряд чи вразить. Але цією лампою на каві карамелізують цукор до рум'яної скоринки. І люблю її гарно вимішати та додати щось вершкове. Колись це був Бейліс, а зараз якийсь аналог. Кава з п'ятдесятьма мілілітрами шарізу коштує двісті двадцять п'ять гривень. Без нього сто.
Це дуже смачно.
З лікером ідеально.
Дуже-дуже. Я і без лікеру теж пила, от мені теж було смачно. Але це прям супер просто.
Угу. От що мені подобається в львівській копальні кави, це їх реалізація та дотримання вигаданої легенди. Про те, що кавові зерна тут видобувають під землею. Без жартів, кірки, дим із запахом якогось пилу, возики з кавою та звуки, ніби зерна сипляться трубами. В цю історію реально можна повірити, якщо в школі лише штани протирав. Забув сказати на початку, що запаяну каву готують тільки знизу. Проте інші напої можна смакувати і зверху. Мені подобається інтер'єр тут, але людей забагато. Тут також продають сувеніри, зерна розсипом, каву зі Львова в подарункових пакуваннях, а ще працює картка «LOCAL». десять відсотків кешбеку бонусами дають так-то. Заклад знаходиться на площі Ринок, поруч із ратушею. Якось так вийшло, що я десятки разів проходив повз один храм тут у центрі, але не заглядав всередину. І як же дарма. Це пам'ятка архітектури національного значення. Одна з найвищих споруд у центрі – шістдесят шість метрів. Вища лише ратуша. Латинський катедральний собор. Храм всередині розкішний. Але зайти через парадний вхід не вийде. У тисяча сімсот сімдесят другому році мешканці міста замурували його на знак протесту проти окупації Львова австрійцями. З того часу і донині всередину можна потрапити тільки бічними входами. Щоб ви розуміли, датується цей храм чотирнадцятим-п'ятнадцятим століттям, а про рік заснування є щонайменше сім версій із різними суперечливими даними. Навіть версій заснування декілька. Основна, що це зробив польський король, але багато хто вважає, що костел заснували львівські міщани. Інформацію щодо відвідування можна знайти на сайті. Але якщо коротко, то діють базові церковні правила. Не розмовляти, не фотографувати зі спалахом, не їсти, не пити, не заходити на підпитку, і чоловікам заборонено носити головний убір. Тут можна дуже довго роздивлятися деталі оздоблення, написи та іконостаси. В храмі відчувається велич і затишок. Всі ці вітражі, розп'яття, стеля – це витвір мистецтва. Всередині є справжній орган, і як же хочеться почути його звучання в цьому просторі.
Ще один цікавий факт, що латинська катедра за радянських часів не була закрита. І окрім католиків, сюди приходили також ті, хто не хотів ходити до церков, які були захоплені московським патріархатом. А ще цей храм особисто відвідував папа римський Іоанн Павло Другий. Навіть табличка на фасаді є про це. Львів дуже збалансоване місто. Якщо виділити в центрі випадковий квартал, буде важко сказати, чого виявиться більше – храмів чи секс-шопів і шоу-барів. Для пари тут поряд є дещо цікаве – Мазох. І це не лише кафе з цікавими перформансами, де вас можуть зв'язати, відшльопати чи потішити свічками та льодом по шкірі, а й готель із чудовим видом і дизайном. На ліжках наручники, ванна посеред кімнати. А з додаткового сервісу можна безкоштовно викликати володарку в номер, яка навчить основам шмагання пльоткою. За готель, до речі, теж нараховуються бонуси LOCAL, і кешбек виходить дуже приємний, бо номери стартують десь від п'ятдесяти доларів за добу, а люкс взагалі більше сотні. Після ночі в такому готелі дуже хочеться поснідати в якомусь сімейному закладі. І поряд є цукор. Але цукор, де основа панкейки, а на Кривій Липі цукор, де основа бельгійські вафлі. І наш сніданок був саме там. Інтер'єр тут дуже приємний. Два поверхи і з балкончика зверху вид на перший. Як заглянеш за прилавком, люди бігають, суєтяться, а ти сидиш і насолоджуєшся тим, як інші працюють. Тут людно. Помітив, що столики розміщені тісненько. На стінах цікаві арти, а найголовніше, тут дуже смачні сніданки. Та ще й виглядають фотогігієнічно. У нас були гофра тунець і гофра бенедикт з обпаленим лососем. Смачно? Так. Що по ціні? В середньому по чотириста п'ятдесят гривень. Дорого? Напишіть у коментарях. Каву не куштував? Воду принесли одразу на стіл. За це плюсик. У закладі теж працює картка «LOCAL». Якщо ви ще не маєте застосунку, я в описі залишив посилання. Отримаєте одразу п'ятдесят гривень бонусами на рахунок. Це десять відсотків кешбеку і на реберню, і на львівську майстерню шоколаду, і на п'яну вишню, і ще на купу закладів партнерів. Реально найкраща програма лояльності, яку я знаю. А в заклад я ще точно повернуся. В цій поїздці зупинялися в кількох місцях. Я вічно бронюю все в останню секунду, і Мазох був доступний тільки на одну ніч. Для іншого готелю ключовою умовою був гарний вид із номера. Якби я тоді знав, скільки доведеться відвалити за парковку в центрі, то додав би ще паркомісце до вимог. Красива будівля була через дорогу. Коли просинаєшся з таким видом на оперний театр, дуже важко боротися з бажанням прогулятися ранковим містом. Стільки простору, людей майже немає. В такі моменти місто навіть звучить по-іншому. Просто послухайте цей ранковий А С М Р.
Це будинок Шпрехера, перший львівський хмарочос, аж на сім поверхів. Після довгої паузи цим містом так приємно гуляти, коли така архітектура оточує тебе не кожного дня, вона захоплює. Фасади такі, що мимоволі зупиняєшся подивитися, а потім ще не один раз. Вони дуже однакові здалеку, але такі різні в деталях. А це той самий готель із видом на театр. Панорама. У холі дуже приємний аромат. Виглядає все дуже затишно і стильно. Наповнення готелю так і кричить, що поряд оперний. В коридорах красиві тематичні картини, а зверху шикарний панорамний ресторан із неймовірним видом на площу, якою я гуляв. Насправді, яким би не був готельний сніданок, ця панорама би все компенсувала. Розташування ідеальне. Чув, що по п'ятницях ввечері тут проходять джазові вечори. На сніданок пропонують кілька опцій на вибір. Їжа була смачна. Рекомендую. Мене приємно вразило ставлення міста до хвилини мовчання. Вона оголошується через гучномовці на вулиці, і місто зупиняється. Буквально. І я теж в шоці від такого шанобливого ставлення. Ще кілька слів про номер. Чисто, світло, красивий вид, велике ліжко і дуже зручний матрац. Готель не дешевий, за добу обійдеться від вісімдесяти доларів і дорожче. Сніданок входить у вартість. Давайте будемо чесні. Все те, про що я розповідав раніше, для туристів у цьому місті це заглушки між тематичними барами та концептуальними кафешками. А в цій поїздці я ще встиг зустрітися з друзями і відвідати дуже крутий бар у центрі. Пощастило, що було відчинено вже в обід, бо довелося б пити п'яну вишню, а в мене на неї алергія. Називається бар «Дрінк». Він теж є на карті до цього відео на сайті в описі. Місце відпадне. Дуже львівська атмосфера. Тут стильно і без зайвого пафосу. Коктейлі сподобалися, а бармени – це взагалі
Так, добре, кому дитячий шот давати?
Мені, мені дитячий шок.
окрема історія.
Вам дитячий. Що, за ваш візит до того файного міста?
Да.
Да, да, да.
І за ваше здоров'я.
Ваше здоров'я.
За ваше здоров'я. Да, щоб ніхто не хворів.
О, ти, ти прям чоловічий якийсь такий налив, так?
Та щось рука дернулась.
За коктейлі розказують із захватом, може, тому вони тут такі кайфові.
Та ви що, які лікувальні методи?
Сюди не тільки повернуся, а й інших друзів приведу. І всім раджу, бар топовий. Я завжди казав, що поїздка у Львів не рахується, якщо не був у Реберні під Арсеналом. В мене для вас подарунок звідти. Серед тих, хто підпишеться на канал і напише, що сподобалося або не сподобалося у відео, розіграю дві банки пива «Борщ» із Реберні. А зранку останнього дня ми відвідали костел, храм Ольги і Єлизавети. Розташований на Городоцькій, і до нього зручно добиратися трамваєм. Але знайти, де припаркуватися автівкою тут, як в центрі. Десять кругів намотаєш, поки приткнешся десь. До речі, місце, на якому побудували храм, вибирали не випадково. Розмістили так, щоб з головного вокзалу не було видно собор Святого Юра, і щоб людей із поїзда вітав у місті саме костел. Через війну піднятися на терасу зверху не вийде, а там цікаво. На хресті зверху шпиля зображено фігуру Святої Єлизавети та відкривається ще один неймовірний панорамний вид на місто. Собор назвали в честь дружини імператора Франца Йосипа, Єлизавети. Імператор особисто брав участь у закладанні першого каменю під храм. Через це в деяких джерелах костел називають пам'ятником цісарському коханню. Комуністи багато разів піднімали питання щодо знесення святині, бо шкодить атеїстичній і комуністичній пропаганді. Але обійшлося. Костел закрили і передали під склад кондитерській компанії «Світоч». З цим храмом пов'язана також містична історія. У п'ятдесятих проводили кампанію зняття хрестів, і її почали з найвищої вежі храму. Для цієї роботи знайшли ув'язненого, якому пообіцяли звільнення, якщо спиляє хрест. Як часто буває в комуністів, слова вони дотримались, чоловік в тюрму не повернувся. Але й хреста зняти не вдалося. Ув'язнений впав із вежі та розбився. Після того знайти бажаючих повторити досвід попередника не знайшлося, і від кампанії по знесенню хрестів відмовилися. Зараз храм відреставрований і дуже красивий. З усіх сторін виглядає вражаючим. Всередині дуже світло й сучасно. І я люблю, коли так просторо, але це той випадок, коли очікування, які вибудувалися ззовні, абсолютно не відповідають тому, що ти бачиш всередині. Це, до речі, найвища пам'ятка Львова. Якщо ви досі не дивилися відео з дороги між Києвом і Львовом, дуже рекомендую. Там справді є на що подивитися. Я зібрав цікаві місця майже з кожної області, які легко можна відвідати дорогою, щоб подорож була не просто переїздом, а запам'яталася. І скоро буде ще одне відео, знову про Львів і Львівщину, але вже по-літньому яскраве, бо тоді все зазеленіло, цвіло і навіть люди в кадрі виглядали щасливішими. Та я набив трохи руку, впевненіше знімаю, краще монтую, смішніше жартую, але це не точно. У ньому буде ще більше атмосферних місць, класні заклади, красиві вулички, виставка і ще буде вставка з концерту Макса Барських. Трішки Італії посеред Львова і, як завжди, новий розіграш концептуального сувеніра, щоб було ще приємніше дивитися. Не пропусти. Підпишись і натисни дзвіночок.
Підписочка і один їде до вас.